Всім привіт, з вами Skinner, і ми продовжуємо бавитися у ігру Sims 4. І так, це вже 15 випуск. Тут ось. Так, зараз я вам покажу. Ще 8 днів залишилось до дорослішання Ані, Ольги та Люсі. Так, у них в один день буде день народження. Так, а ось для Аліни і для Skinner ще залишилось 15 днів. Так, Аліна тут займалася садом, посадила. Купив я ще через інтернет цвіт, квітки і трави. Так, мені попалась петрушка, ще є базилік, ромашка, ромашка і хризантема. Тут хризантема. Так, вона хоче в туалет, тоді нехай іде. Малював я картини там ще. Зараз я вам покажу, я всі вивісив на стіну. Так. Ось. Добре. І тут відправляється в школу, добре. Ну що, ось Ані дзвонив директор тільки що. Я не знаю, про що вони там говорили. І просто можна було відповісти і все. Ніякого іншого варіанту не було. Значить так, я тут побачив ось такі ось каміння, і ми їх можемо купати. Ми цим і займемось. Сьогодні, можливо, вони якось дорого будуть коштувати, це, розумію, якісь діаманти. Це я взагалі не знаю, що таке. Тут їх 4 штуки, я більше поки що не бачу. Так, а це що? Лілія, так? Збираємо урожай тоді. У лілії. Ух ти, і тут теж можна зібрати урожай. Це що? Це клубнічний куст. А ну клубніка в нас є. Ось вона, наверное, покаже путь к настоящим богатствам. Бумажный самолетик. Ольга обожает делать бумажные самолетики. Терпится проводить новый. Давайте пустимо самолетик. Так, почекай. Ура, самолетик делает 3 мертвых петли, бочку. А, тобто ми все правильно зробили. Так, і тепер тут щось Аня. На перемінки Аня замічає гроші в раковині унітазу. Після на їх ага. Те. Сховаємо. Директор узнав. Ух. Приказал проверить всі шкафчики. Аня попадается с поличным и в наказание остается в школе после уроков. Ой, так, це ми погано зробили. Ну, нічого. Попробувати варто було. Так.
Аліна знаходить капсулу. Інтересно, що в ній? Тут також у нас клубника, я так розумію. Так, клубника. Уф, візит директора. Ой-ой. Скільки у нас сьогодні цих завдань. Сьогодні директор школи придет в класс. Всі повинні вести себе безупречно і не переривати урок. Що. Давайте попросимо зупинитися. Це вже Люсі. Так, окей, що тут? Как прилежная ученица. Так, один топаз ще якийсь там вона знайшла, Аліна. Ну, нічого, а чому мені інтересно, Skinner не на роботі, а? А в нього вихідний. Чорт, у нього тут скоро вже повинно бути підвищення. Ну, що, почекаємо. Так, не збираю урожай і давайте подивимось, що у нас тут. Якась скринька. Таинственная капсула времени. Ага. Так, ось топаз оранжевого цвета. А, ну тут він, в принципі, коштує недорого, але ось якась обстановка возбуждаюча. Так, давайте ми його поставимо тут в спальню. Так, а це що? Камінь оксамільність. Вау. Тому давайте ми його поставимо на участок. Так, і іди прополи квіти. Так. Що вони ж тут заросли всі. Так, полити ніде не потрібно поки що. Добре, тоді Skinner іди. У нього телефон дзвонить. Ось це вона вже другий раз дзвонить. Це саме. Ну, ми її ігноримо. Так, давайте ми намалюємо сюрреалістичну велику картину. Добре, ось тут ось це є один шедевр намалював він за 3200 324 долари. Досить непогано. Так. Аліна полить. Це якась, навіть не знаю. Перший раз бачу Маргарита Богданова. Молодий персонаж. Так, він хоче в туалет. Хоче в туалет, тоді намалюєш картину і сходиш. Так, использовать. А, типу прибирай тут. Так, убрать і помить. І зараз я хочу відкрити ось цю скриню. Так, стій, де ти є?
Так, открыть. Так, і зараз почекаємо, поки нам помиє всю посуду. Вау. Клас, почекай, це якась іграшка. Рідкість обичний лот, так? Хопер. Ага. Ну, це тоді до дітей в кімнату, до самих менших. Окей. Так. Це я думав, що там щось буде. Ух ти, а тут якийсь сувій. Я ще його не замітив. О, так, ми його можемо тільки перемістити у світ. Піратська карта. Вау. Вау, це інтересно, знаєте. Окей, так. Ми з нею нічого зробити не можемо. Перемістити в світ, положити в багаж. Тому не знаю, продавати її чи ні. Так. Ух, полити вже потрібно ось ці квіти. Так, полити і прополоти. Всі рослини і весь урожай збере. Так, а скільки вона коштує, а? $80. Продаємо тоді. Окей. Добре, Skinner там що робить, а? Skinner. А, ти вже намалював картину? І йди, можеш ще одну намалювати. Нам гроші не завадять, тому що в нас 2600. Так, оцінки стали кращими у Люсі і Ольги. У Ольги, здається, вони стали скоріше кращими ще у минулий раз, коли вона ходила в школу. А у Люсі ось тепер. Якщо я, звісно ж, нічого не путаю.
Так, ми продовжимо. Якась штука сталася просто. На чомусь вибило запис. Так, як це? Аня хоче в туалет. Так, вона пізніше піде. І ось я забув, що ми мали робити. Так, ну нехай тоді Аліна йде спати. Так, в принципі, ми таки більше і нічим не повинні займатися. У цій серії все, що я хотів, ми вже зробили. Проте ми ще трошки побавимося. Попродаємо картини. Так. Давайте спочатку всі картини до Ані перенесемо. Так. <clears throat> А чому у нас так мало грошей? Мені здається, таки не сказав, тому що там рахунки було щось 1500. Зламався телевізор, зламалася раковина. І ось так <laughs> я повинен був заплатити пару тисяч. Так. <clears throat> Зараз. Ух, нам потрібно ще 4000 заробити, там 3 з чимось. Так, і ще тут багато що потрібно. Загалом. В принципі, тоді Skinner, малюй картини. Велику класичну картину, якщо ти хочеш забезпечити Аню. Так, так, вона хоче спати. Тоді іди, спи. Чи, я не пам'ятаю, чи казав я, але за кадром я також ловив рибу і тепер третій рівень. Рибна ловля.
Так, що вони сплять? А домашнє завдання я ще не зробив. Що потрібно зробити, тому що дівчата в нас вчаться на четвірку у п'ятибальній системі. Так, ти роби домашнє завдання і ти. Оу. Так. Я нечайно не туди переніс. Так, тоді. Нехай ще вона продасть ось цей шедевр. Так. Продаємо, і ми майже виконали тут ціль заробити 25 тисяч. Ми зараз заробили всього лише 24 678. То ще потрібно заробити нам 9 тисяч, щоб остаточно все виконати. Другий пункт. Так, третій пункт і четвертий пункт — це нам потрібно заробити 200 тисяч в загальному, щоб виконати це завдання. Знаєте, воно буде досить таким легким порівняно із скінеровим завданням. Там потрібно було намалювати кілька шедеврів. І в Ані і грати 75-1, але це було досить легко. Нічого. Так, ось Аніне завдання набагато легше. Так. Аліна, напевно, що ми продаємо всі твої рослини. Так, продавайся. Коштують вони недорого, але їх досить багато. Так, клубніка, морква, шалфей. 67 доларів, 57 штук. Так, яблука всі зразу. Ось за 7 штук 34 долари, непогано. Ух, так. Квіти, шпинат і лимон. Так, ну ось все ми продали, тепер у нас 12 тисяч. Так, у одної домашнє завдання виконано, а у другої на робі, так? Ну тоді я так думаю, що на цьому все. З вами був я, Skinner. Всім па-па.